таке? Інклюзивність, іншими словами, це доступність. All inclusive. Ось цей термін, який ми часто чуємо, коли їдемо на відпочинок. Ми приїжджаємо в готель, і в нас все all inclusive, все доступно, ми маємо багато їжі, комплексний відпочинок, комплексні розваги і все класно. Так чому ж не може бути все all-inclusive в архітектурному просторі, коли ми користуємося ним повсякдень? Для нас кожного дня щось робити, кудись підніматись, ходити – це вже певний вид навантаження, певна рутина. Так чому би нам не робити це в задоволення, наче відпочиваємо? І архітектура насправді в цьому може нам допомогти, якщо вона є доступною. Але не все так просто, як здається. В Україні ці всі елементи тільки починають розроблятись, впроваджуватись на практиці, і не всі до кінця розуміють, як це правильно робити і до цього часу. І насправді я також не розуміла, тому як архітектор мені було важко зрозуміти, власне, як підійти до цього питання і як розробити цей проект. Тим більше, коли я вперше стикнулася з питанням доступності і доступних просторів в архітектурі, я зрозуміла, що ця доступність мені зруйнувала все. Я мала видати проект, і це був проект офісу, він був доволі невеликий, але справа в тому, що він вже був повністю розроблений, починаючи з ширин проходів, з типів ліфтів, сходів, де вони повинні бути розташовані. І в цьому офісі був один маленький недолік. Він був доволі компактним, щільним і в щільних умовах. І мені потрібно було витримати всі вимоги по типам приміщень, їх кількості, площі. І тут мені телефонують і кажуть: Анна, а зараз відкривай Д Б Н, який офіційно війшов в дію, і починай по ньому працювати. Виправляй всі ширини коридорів, ширини сходів, а також став спеціальні ліфти Л Т П П для того, щоб могли ними користуватись пожежні підрозділи і е, також використовувати їх для евакуації людей, які не зможуть спуститись. Примітка, вони не є основним шляхом евакуації, але вони повинні бути, якщо ми розраховуємо бодай якось потім користуватись ними для евакуації людей. Та про це згодом. Найважливіше те, що потрібно було мені тоді зрозуміти, що таке інклюзія, а я не розуміла, для чого ці всі були зміни. Це ж мене затримало. Я мала видати проект, а в результаті проект відтягнувся приблизно на місяць, а то і два. Так більше того, якби ж він просто відтягнувся на місяць-два, в мене змінились площі, вони стали менші, в мене змінилася конфігурація, і я ледь-ледь змогла зробити те, що зробила. Ну, по суті, мені треба було переробити проект заново. І тоді я замислилася, а якщо інклюзивність і ця доступність, яку я розробляю, так мені псує життя, і я повинна все переробляти, що ж в ній особливого і чому вона впроваджує? І коли я задалась цим питанням і перестала сприймати як проект по інклюзивності щось вороже, для мене відкрився, по суті, новий світ можливостей і новий світ правил. Я подумала, а може це навпаки мені допомагає? Тоді я почала досліджувати це питання, відвідувати різні форуми і З людьми, які безпосередньо мають з цим справу. І які я виявила переваги через багато часу. Перше, простота в організації вхідних груп. Насправді, раніше, коли розроблялися всі вхідні групи, згадайте, які вони були громіздкі. Ми підходимо до під'їзду, там великі такі накривка, якісь колони, якісь суперсходи, все таке складне, безліч перил, високе. І мене тоді це дивувало, а навіщо ми це робимо? Ну, насправді, такий тип вхідних груп, він робився по декільком причинам. Зазвичай це тому, що були цокольні поверхи, принаймні робились такі вікна в підвалі, потім задіювали для того, щоб можна було користуватись тим приміщенням. Так теж можна і так непогано, але тоді перший поверх сильно піднімався над землею, то потрібно було робити сходи, які займали певний простір. Ще бачила дивні рішення, коли навмисно так робили, щоб були сходи, бо це прикольно, бо це зручно. А також тому, що там були норми, де потрібно було їх робити просто тому, щоб не затікала вода і припідняти вхідну групу трошки над землею. Тобто причин зробити сходів було більше, ніж причин їх не робити. І коли вже в силу війшла ця тема доступності і інклюзивності, всі зрозуміли, що власне навіть ганок на одну сходинку, ну він насправді не є зручним, тому що ця одна сходинка, вона насправді псує життя просто в пересуванні, її можна легко не помітити, коли поспішаєш. І це неприємне відчуття, коли ти оступаєшся і наче падаєш в прірву, знайоме всім. А там у нас всього-навсього була одна сходинка. Тому я думаю, зараз моїм ворогом стали одні сходинки серед рельєфу чи пішохідного шляху, а не пандуси чи навіть відсутність цих сходинок. Повертаючись до теми, ще які можуть бути переваги. От, власне, коли вхідна група стала в один рівень з землею і стало зручно заходити на неї, то вже це питання якогось облаштування тих сходів, воно наче якось і зекономило і нам матеріали, і вже не потрібно робити ті поручні, і вхід сам доступніший і зручний. Ми собі, як архітектори, навіть в проектуванні сильно спростили ось цю роботу. А що дощ? Чому це раніше отак не робилось? Ну, по-перше, перед вхідною групою можна зробити решітку, куди буде збиратись ця вода, і зробити там водовідвід. По-друге, можна зробити той самий водовідвід за допомогою ухилу невеличкого, і вода вже буде стікати. Тобто раніше ж якось робили такий варіант е, входів повністю з землі рівних, і все було нормально. Просто зараз ця практика вже стає поширенішою, що мене безмежно радує. Економію ми розібрали. Другий момент, який мене безмежно тішить, це те, що точно все працює. Раніше, коли я тільки починала розробляти проекти, я помітила таку річ, що вписуючись точно в певні габарити розмірів, там певні габарити кімнат, я ризикую тим, що потім при реалізації об'єкту в мене ці розміри будуть недотримані, тому що десь там коса стіночка пішла, десь не все суперрівно і так далі. Ну, тому що це така реальність і дійсність, коли ми реалізуємо проект. Плюс шар штукатурки і того всього. Та? В результаті виходить так, що е, накреслення в нас все ідеально рівно, а в житті не так. І для того, щоб мінімізувати ці всі розходження, я дуже люблю давати певний запас. А зараз я отримала офіційний дозвіл на те, щоб давати доволі хороші запаси по ширинах приміщень, по ширинах коридорів. І це насправді тільки плюс, тому що я як архітектор можу тепер не переживати за те, що в супер вузький якийсь коридор, який там зроблений наче по нормі, але якщо його завужити, то він вже буде не по нормі, я якось не впишуся. А маючи цей легалізований запас по ширині, я його даю і спокійно, що з коридорчиком все добре. Ну, насправді це навик, і зараз я просто можу це обґрунтувати, що тут точно треба ширший коридор, тому що ми вже робимо архітектуру більш доступною, а це вже нормується і прописано. Також найважливіше це є піклування про себе. Ми коли робимо інклюзивне середовище, ми ж робимо його яким? Зручним і доступним. Тобто оця зручність і доступність, вони вже грають разом. І тоді, коли я вже поробила декілька таких проєктів, я помітила про те, що я так часто піклуюсь іншими людьми, а чересчур, як вони пройдуть, чи буде тут зручно повернути, чи буде зручно цим елементами користуватись. І я усвідомила, якщо я так піклуюсь про інших, створюючи цей архітектурний простір, то тепер я хочу і більше піклуватись про себе і загалом задаватись питанням зручності ширше. Тому чим більше я зроблю щось зручним, доступним, функціональним, тим більше я хочу, щоб це було всюди, щоб воно всюди діяло, щоб ці простори були більш пристосовані. І насправді питання інклюзивності і доступності, воно більш широке. Тобто не потрібно сприймати, що це тільки людина на кріслі колісному приїхати і все. Тобто доступність – це настільки широке питання, що воно включає елементарно як спосіб орієнтування в просторі, так і те, наскільки є впізнаваним оцей фасад, чи цей магазин, чи зручно підійти до цієї споруди, чи, наприклад, вас не обходить інша людина і не штовхає плечем. Більше того, ще однією особливістю таких доступних просторів стало те, що проходи стали ширші, а це означає, що людей евакуювати стало легше. Принаймні по розрахунках, як було раніше, якщо двері надто вузькі, ну в межах дев'ятсот міліметрів, люди, коли пробували пройти через ці двері, утворювалась певна арка. Але щоб уникнути цієї арки, яка і додавала тих самих заторів, двері, які вже були шириною цей прийом тисяча п'ятсот міліметрів, автоматично забирав таке явище, як утворення штучної арки з натовпу людей, і люди вільно проходили. Тобто, про що це говорить? Чим ширший прохід, тим швидше можна ним пройти і тим зручніше. В принципі, я розумію, що широкі коридори, вони не є дуже зручні в плані того, що ми забираємо якісь зайві сантиметри з нашого простору, який можна було б продати, насправді функціонально використати. Але з іншої сторони, зручні широкі коридори, вони завжди будуть переважати над тими просторами, де потрібно потіснитись, один одного поштовхати і зайвий раз понервувати. Такі я виявила для себе переваги із нелюбові до інклюзивності, я її щиро полюбила. Бажаю лише одного, щоб в Україні вона все-таки мала можливість якісно трансформуватись, розвиватись і набувати дійсно тих форм, яких повинні бути, тому що зараз вона дещо занадто активний і деякі елементи використовуються недоцільно або їх занадто багато. Але про це все я розкажу згодом. Ви були на каналі «Хочу говорити про архітектуру». Кому сподобалось, ставте вподобайки і пишіть свої історії та доєднуйтесь до наступних розмов. Чим скоріше розберемось в питанні доступності, тим скоріше ми знімемо для себе бар'єри в проектуванні. А наступні відео по цій темі будуть згодом. Дякую за увагу, до нових зустрічей, па-па!